1 червня стартує новий курс «ЗАПУСК мовлення. Теорія та практика». В нас вже є курс «ЗАПУСК мовлення» на російській, але це зовсім більш розгорнутий курс. Чим він відрізняється мовою, по-перше. По-друге, я його сконструювала зовсім по-іншому. Там більше інформації, більше методик, більше стратегій. Курс 3 сесії по 3 години, де є час на запитання-відповіді, тому ті учасники, які будуть онлайн, ви зможете скористуватися можливістю і прямо в чаті задавати питання, і я буду відповідати на ці питання. Це дуже цікава робота, коли ми групою працюємо. Цей курс, він буде кожної з 1 червня, 3 наступні неділі о 12 годині по суботах ми будемо з вами зустрічатися та будемо працювати. Він буде в запису, тому ви можете бути присутні на сесіях, а можете потім передивлятися в запису. Кому цей курс буде важливим? Ну, безумовно, це фахівці, я зупинятися на цьому не буду. Там зовсім інший погляд на те, як запускати мовлення, там є структура, там є стратегія. Більше хочу звернутися до батьків. Якщо ви шукаєте структурний, зрозумілий підхід, як працювати, як навчати і як активізувати мову, саме комунікативну мову, зверніть увагу, комунікацію у вашої дитини, цей курс буде саме для вас. Якщо ви тільки-тільки не розпочали цей шлях, цей курс також буде для вас дуже корисним, тому що ми розглядаємо там і як формувати пасивний словарний запас. Саме головне, що я хотіла вам донести, що люба праця з фахівцем, результат цієї праці должен і має бути перепровірений. Тобто ми не працюємо раді праці, ми працюємо на результат. Тобто цей курс направлений саме на те, щоб запустити мовлення, і не просто мовлення, а його відразу зробити комунікативним. Тому, будь ласка, вже відкрита в нас реєстрація.
На нашому сайті і зараз за посиланням ви можете прийти, продивитися програму курсу та вже записатися, скористуйтеся можливістю придбати цей курс по вартості, яка є зараз, потім вартість буде вона підвищена після того, як ми закінчимо працювати у групі.